Вітаю у промову! Сьогодні знову говоритимемо про правила дієслівного керування, а отже, будемо правильно будувати словосполучення. Запам'ятаймо, опанувати кого що. Мову потрібен знахідний відмінок. Запобігати кому чому – катастрофам, давальний. Ігнорувати кого що – попередження, знахідний відмінок. Завдати кого чого, збитків чи шкоди, тут потрібен родовий. Легковажити кого що, закони, знахідний відмінок. Набувати кого чого, імунітету чи навичок, родовий. Розмовляти ким чим, українською, тут орудний відмінок. Зазнати кого чого, невдачі, родовий. Потребувати кого чого, допомоги, родовий відмінок. Іноді можливі варіанти, наприклад, радіти з перемоги й радіти перемозі, багатий на копалини та багатий копалинами, чекати на тебе й чекати тебе. Говоріть українською правильно, не чекайте з моря погоди та не легковажте закони мови.